Привіт, раритетники, які люблять кераміку. Дивіться, що це за предмет у нас є. Темна така кераміка. Такий колір капучино. Це бик, буйвол, можливо. Ніс такий коров'ячий. І тут такі дві чарочки. Є дрібненькі такі, можна сказати, сколи. Але загалом предмет досить унікальний. От. Так виглядає. Хтось щось бачив подібне, будь ласка, напишіть, тому що дуже цікаво, хто це робив. В інтернеті інформації, на жаль, не знайшов. Запрошую до обговорення. Прошу ставити вподобайки, підписуватись на Раритетний Львів в інстаграмі і обговорювати, коли цікава тема кераміки, скульптури, порцеляни, ну і взагалі раритетів. На всі коментарі даю відповідь і також проводжу прямі ефіри. Можете писати ваші питання.